Вітаю вас на каналі Life Travel. І сьогодні ми вирішили відвідати дуже цікаве туристичне місце водоспад Шипіт. Ось ми їхали по трасі, і зараз нас дорога повела до водоспаду, і тут уже зовсім дорога погана. От ви можете помітити, як ми їдемо і ями на дорозі. Навіть уже був кусочок із шутру, але наша мета доїхати до водоспаду, тому ми рухаємося вперед. Місце красиве, видно, що ліси є зліва, справа, гірська місцевість, високі вершини. Будемо дивитися, що далі. Ось перед нами є різні реклами. От написано Пилипець, готельно-ресторанний комплекс Шипіт. Готель, ресторан, спа, басейни, дитяча кімната. Так. Багато машин, видно, що це місце туристичне. Ми під'їхали до того місця, куди нас вів Google. Це остання точка, де потрібно було зупиняти машину, виходити. І ось так виглядає ця локація. Такий в'їзд, написано Шипіт Спа Резорт. Бачу, все дуже красиво, окультурено, є сучасний комплекс такий. Вдалині є водичка спадає. Бачу, що тут цілий комплекс. Тут і для діток є площадка, є де поїсти, є готель, Kids Club, ресторан. Бачу спа, чани. Тому, бачите, сюди, напевно, можна приїхати на кілька днів, відпочивати, спланувати такий відпочинок для себе біля водоспаду.
Ми підійшли до входу, ось написано Природно-заповідний фонд України, ДП Міжгірське лісове господарство, пам'ятка гідрології, водоспад Шипіт. І вхід всього лиш коштує 20 гривень. Я запитала, сказала, що всього лиш 300 метрів. 300 метрів – це зовсім небагато, адже останній раз ми йшли до озера Синевір, був крутий підйом, але по асфальтованій дорозі. Тут дорога з шутру, така звичайна, багато сувенірних магазинчиків по дорозі. Тут, виявляється, є не тільки різні магнітики і сувеніри, а тут навіть от пропонують їду, пропонують шашлик, овочі, гриль, так що ви голодними не залишитесь. Сир продають. Так що ці 300 метрів, вони доволі цікаві, поки ви будете підійматись. Далі нам треба перейти через цей місток, і дорога дуже мальовнича. Ви бачите самі, як тут класно. От ми підійшли до водоспаду Шипіт, тут реально дуже сильний звук води. Висота цього каскадного водоспаду 14 метрів. Багато я бачила водоспадів, це один з найкрасивіших, який я бачила.
Все, ми вже побачили цей водоспад. Це реально класне захоплення. Просто дух перехоплює, коли ти дивишся на цю силу води, як вона велично з такою силою спадає. І це реально гарне місце. Ми спокусилися на шашлик. Ось замовили шашличок, соління. Тут також пропонували ще овочі гриль, але потрібно було довго чекати, а ми так експромтом, дуже швиденько. І ось таке мальовниче місце біля води. Так що тут можна і смачно ще й поїсти.